Росія під час засідання Ради безпеки ООН на весь світ заявила, що не припинить обстрілювати українські міста і вбивати мирних жителів. Заява прозвучала на тлі намагання Заходу і України організувати перемовний процес. Що насправді задумав Путін і про що свідчить скандальна заява Кремля в ООН? Найважливіші і найоперативніші новини з ексклюзивними подробицями. Ви дивитесь новинний випуск Prime Time. Оперативно про події в Україні та світі. Дякуємо, що дивитесь нас. Не забувайте ставити вподобайки, писати коментарі і підписуватися на канал. Все це дуже важливо. А ми поїхали. Навесні цього року з'явилась заява, що нібито російський диктатор Володимир Путін і його команда готові обговорити тимчасове перемир'я в Україні за умов прогресу на шляху до остаточної мирної угоди. І Кремль неодноразово говорив про те, що прагне рухатися в бік миру. Однак реальна ситуація в Україні і остання заява Росії в Радбезі ООН свідчать про зворотнє. Постійний представник Р Ф при ООН Василь Небензя під час засідання Радбезпеки заявив, що Україна має перестати запускати безпілотники по Росії, якщо хоче, щоб обстріли її міст припинилися. До тих пір, поки в Києві намагаються затягнути війну і провокувати Росію, завдаючи ударів по житловій та цивільній інфраструктурі на нашій території, ми продовжимо спеціальну військову операцію і знищуватимемо об'єкти, пов'язані з військовим потенціалом київського режиму, сказав дипломат на засіданні Ради безпеки ООН. Але реальна ситуація в Україні свідчить про абсурдність такої заяви і про небажання Кремля рухатися у бік миру. Адже цієї весни російська армія тільки посилила удари по українських містах. У деяких атаках використовувалося понад двісті ракет, балістичних та крилатих. Також лише за перші двадцять днів травня російські війська запустили понад дві тисячі безпілотників типу «Шахед». У першому кварталі дві тисячі двадцять п'ятого року показник смертності серед цивільного населення України в результаті війни зріс на п'ятдесят дев'ять відсотків порівняно з аналогічним періодом дві тисячі двадцять четвертого року. Квітень став найбільш смертоносним місяцем для мирних жителів з вересня дві тисячі двадцять четвертого через масове застосування Росією балістичних ракет. Щонайменше двісті дев'ять людей було вбито і ще тисяча сто сорок шість отримали поранення. Масові комбіновані атаки по Україні викликали різку реакцію президента С Ш А Дональда Трампа. Спочатку він заявив, що Володимир Путін цілком збожеволів і без потреби вбиває безліч людей. А коли обстріли продовжувалися, сказав, що той грає з вогнем і натякнув на серйозні наслідки для Росії. Незважаючи на те, що внаслідок масованих атак по Україні практично щодня гинуть і зазнають поранень мирні громадяни, зокрема діти, російські офіційні особи заявляють, що армія працює по військових цілях.
За словами прес-секретаря Путіна Дмитра Пєскова, запуски дронів і ракет нібито відбуваються лише у відповідь, коли в Кремлі бачать, як українці б'ють по наших об'єктах мирної інфраструктури. Раніше ж помічник президента Росії у міжнародних справах Юрій Ушаков стверджував, що Трампа недостатньо інформують про причини обстрілів України, і тому той нібито несправедливо лає Путіна. На цьому усе. Дякуємо, що дивитесь і підтримуєте. Не забувайте про вподобайки і коментарі під відео. І не забудьте підписатися на канал. До нових зустрічей і гарних вам новин!